Блаженний Леонід Федоров народився у Петербурзі 4 листопада 1879 року. Спочатку він навчався у Петербурзькій духовній академії, ну, і її залишив та переїхав до Рима, де прийняв католицьку віру та був пострижений у монахи студити та прийняв тайну священства у візантійському обряді. Згодом він повернувся до Петербурга, де його заарештовано і вислано до Сибіру. У 1917 році в зв'язку з амністією був звільнений з ув'язнення. Призначений Андреєм Шептицьким очільником Російської греко-католицької церкви з титулом екзарха. У 1923 році був вдруге заарештований, але тепер вже більшовиками, і засуджений на 10 років. Спочатку його були вивезли на Соловки, а опісля у В'ятки. І саме у В'ятці він помер 7 березня 1935 року. І почався процес беатифікації у 1937 році, а сам обряд беатифікації відбувся у Львові 27 червня 2001 року. З Богом!